Розкажіть мені ще раз, як то колись на Великдень стріляли коло церкви.
Бо я ж, це інакше не було. Що той Богдан Адамів. Знаєш той, знаєш, котрий Богдан? Що з Лагоцького живе.
Угу.
Я такий робив, що все там під горою. Під горою тут влаштував, е, коло ріки. Як то служба йде, і ай, той як то, то, там чи запалить, чи що, то як гахне, як, як, як бомба. І він усе таке то, то робив. Ну, а, а у нас то такий називався моздір. Моздір на дроті. На дроті такі, така трубочка і такий болт. І туди кришив, кришив сірників, так з тих, не, не цілі головки, а так то ту сірника, то, то що горить, так здирав. І туди в той моздір накришив, накришив, накришив. І той болт пхаєш у, у, туди, у трубочку, і потім по тому болті по камені як лупиш, а то як гахне. Та й теж сильно, то, то теж таке опасне весь час було. І то я кажу, то одного разу ми так, я, я то ніколи не стріляв. Ні, я стріляв, самопал такий робив, пістолет. Пістолет такий, що, що стріляв. Е, теж набивав сірником, та там спереді напихав всякого камінчиків або шротів якихось. І так брав за сірник та розігрівав шпильку, аби гарячезна була. Та лише ту гарячезну шпильку таку у, у, у тому самопалі у дірочку запхав, а то як бабахне, стріляло так. А я раз одного разу сильно спереді набив, а ззаді там не дуже загнув був, бо одна сторона була загнута глуха, а туди була кульки туди летять, то відкрито. А я як набив сильно, то як їм стріляв, їм шпильку запхав, а то стрілило не вперед, а назад. Як гепнуло, та й мені по лиці. Та мені якось я щастя ще встиг закрити очі, та мені з носа кров пішла, і мене обсіяло, чисто обсіяло. Та, та, той, та, бо там був порох такий ще від рушниці. І той порох мені сі позабивав по лиці, повністю по лиці, і навіть по віях, по віях позабивався, що я встиг закрити, і мені на вії забило туди. А потім довгий час я ходив та й вишкрябував так, воно вже потім там таке заживало шкірку і, і синілося, і сине було, я все вже і так ото вишкрябував. Поволо, поволо повишкрябував. А той Богдан Піричен так само той такий моздір взяв, Та як влупив по каменю, а то як стрілило, та й так, як руку затягло руку йому, та й то той мозір у ногу, догори, у де задниці аж сюди, догори, де коло задниці. Раз ти так лише дріт стерчить, та всі почали сміяти, та й каже, ой, диви, Богданові мозір у кишеню заліз. А то, виясняється, забився йому у, у ногу. Та й Дмитр, Дмитр Тунків якраз десь там був, я не пам'ятаю, та й витяг. Прийшов та й витяг йому, та його, правда, в лікарню забрали, бо в лікарні лежав. А я ж, то стріляли колись за вас, всі стріляли. Ну, а Славко був такий драчун наш, наш, з Володком, тоді всі пити любили, все лише переживав. Всі нап'ють, того разу, того разу, тепер пам'ятаю, він всі дивив. Підляські хлопці, Ярчик, той Влазю Піня такий, Возні, Федір і Микола. А вони так все себе тримали дружно, та й приїдуть у Дубу, прийдуть у Дубу там на танці чи ще тако. Володка такий дуже був, той Адамів, Богдана того, знаєш котрий, що з той, того до школи ходив її, її, той Михайло.
Ну, Михайлю, ну-ну.
А той такий їхній тато був такий драчун, той такий щось любив зачіпати. Зачіпається, о, а ті підляські хлопці, він сі зачепить, а Славко сі вступить, а ті підляські хлопці Славка злупці, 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 все, і втікли, і повтікали. Все, і нема нікого. Це одного разу з шмарком влазив по до е, роздіті, роздіті до пояса, кіно, у кіно, в клубі йде кіно, там Кравчуковий Дмитр, Юрко, сидять, дивляться, там Тунків Дмитр, в кіно дивляться, а Славко з Влазем поміж ряди, один з мотиком, а один з сокиром, і поміж ряди тако ходять і шукають підляських хлопців. Йой, я собі думаю, Боже, лише би хтось, як він сі дивив, лиш коби сі хтось, не дай Бог, щось не обізвав, аби, аби не дай Бог, та вони так, та й правда, бо то такі теж Кравчукові були такі, е, ну, такі гонорові, бо їх ціла купа, троє їх було, а Дмитро Тунків четвертий по його фамілія, а Владзю, а Владзю той цілий бухгалтер, що назвав Дарцем, п'ятий, то вони всі купи тако тримали, такі були теж.
Угу.
Вони, при, а вони з Шмарком пройдуть, пройшлися, пройшлися по, по рядах, по рядах, не знайшли, та й все, ти вже вийшли на, на двір. Та й.
То теж була бригада, так?
Бо я же, ну,
Ну, а колись билися так, як то колись, як то село на село йшло?
Переїнці, ні, переїнці сі били. То, то не було так, аби, аби десь, бо то вже менше було людей. То просто в селі сі між собою били. Раніше то сі вічно між собою били. То, то, то вже тепер ніколи, а колись все. Все били між, між собою. То переїнці приїжджали, о, битися у Дубу. А так ні, Ліпне ніколи не ні Підлясся. Ще Лецівка така була войовниче таке село, що там не мав права. Там, не мав, як був би там поїхав, щось, то щось, то не ті могли щось зробити, такі були такі трошки. О, могли тобі якось чи машину, чи чим приїхали, могли би тобі щось зробити.
Ну, а ви у селі десь приймали участь у бійках?
Йо, кілька раз. А що ж, ти казав, щось, е, е, щось сказав Василь Якимів, як на весіллі мене просив, казав: Марися, лише скажіть, Богданова би сі не бив. <laughs> Кажу, я, я сі бив. А потім раз одного разу, ну, у клубі, у клубі на мене напали. Та як напали? То я Пончик Уладзів, та й Мирон Муха, Мушин Мирон. А я їх, я їх і двох набив. І того, і того. На, на, набив. Та я, та я тут багато, багато всіма з Цібиком Уладзем, з Гопком, вічні сі били. А потім вже, як мені той Якименко сказав, що аби, аби я ще лише не бив, як на весіллю, а я вже його, я так подумав, якось така, то хто я став такий, що вже за мене так говорить, аби я сі не бив. А потім мене ще раз сильно вдарили. Ну, і, ну, я хотів відомстити в Калуш, але передумав. То Богдан Хвилюк, як сі женив, за Марусю Антосову.
Ну.
А, а була Марисі, Марисі Пальопина, дружка. Знаєш, котра тих Пальопиних, тих, Івана Пальопин, того, що був палімарем, Уладзів.
Ага, угу.
А у них була така Марисі, вона в Калуші тепер живе. А вона і чоловік, правда, помер теж. Такий файний був чоловік, де я його став добре. А я, а я лише вийшов з армії таку. Та я її, та й, я її зачіпав, так вона його ходила, я її зачіпав. А дружба був Люлько. Люлько, той Маші грубої брат. Що ж у Калуші, теж помер. Я так на балконі, на сходах так на ганку стояв, а він як відти скочив, як мене влупив з пару раз, так, що я ж аж свічки всі засвітили.
Та й все, та й, та й вискочив і Хвилюк Богдан, та й мене, фактично так мене на бік. А потім і ті калузькі хлопці всі збігли туди. А потім я вже як у Калуші жив, і я тих хлопців зустрів. І там їм одного хотів, той, що один мене вроді чи тримав, чи що, не пам'ятаю. І хотів йому там у Калуші відомстити. Думаю, ох, а відтак думаю, ні, не треба, не треба.
Ну, а то що, у Хвилюків весілля в Калуші було?
Ні, в Дубі, тут у Кобречі, у хаті, у Кобре, де стара Кобреча, де тепер Дарка хату побудувала, там була стара хата, то в тій хаті, в старій хаті було, у їхній весілля.
Ну, а чо калуські?
А я кажу, та яка, а Калуський, бо Богдан кав, Богдан Хвилюк у Калуші робив і жив. І мав, Богдан такий був теж блатний там у Калуші.
Ага.
О. І він колегів мав у Калуші много. Як женився, то калуські, з Калуша колеги прийшли на весілля до нього.
Угу.
Ну, одного разу ми йдуть танці, та й так знов Славко брат, та й Володко, та й танці йдуть, а то знов, теж так, як він сі дивив, <laughs> знов сі почала бійка. А там якраз перебігала через, через зал у клубі, через у зал через клубі, перебігала е, Марусі, Владі Зайчика, жінка Марусі, знаєш, Яківка.
Угу, угу.
А, а в неї сестра. Я не... А вона перебігала, а Володко, як її хапнув тако за руку, <laughs> йой, як він сі каже, як так маханув, а то далі ще на землю, йой, як собою урізала, перевернулася догори ногами. <laughs> Їх курвий син був такий, о, Володко. Хоч я вже пам'ятаю, Перенську якось, те самоньки зачепився, та чуть не тут во, при в'їзді в Перенськ, там колись ярмарок, ярмарок робили такий, як базар, раз чи раз у місяць, чи як там якийсь такий ярмарок. О, що вивозили, все вивозили, продавали там, і корови були, і вже все підряд. Та він сі зачепив. Та якось, я не знаю, вже пам'ятаю, як та й Славко якось обійшло. А я вже робив на роботі, та й заробив, заробив гроші трошки. Та вже, о, то, то, на той ярмарок, о. Та вже Славко, ми пішли на ярмарок, аби щось мені купити. Та й вже ходимо, та й купуємо. Та й Славко собі ж то то купив на мої гроші, там то то купив <laughs> за мої гроші. А я кажу Славко, Слав, та ти все собі, та й собі. Ну, а мені що? <laughs> Ну, а Славко почав сміятися. А то